Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі BrickONE, і сьогодні у нас ось такий імпровізований брік-влог, де я розповім, чому ж не виходили відео на каналі досить великий проміжок часу. Все тому, що на ось цей час припало досить велика кількість різних подій, таких як річниця мого весілля та безпосередньо моє день народження, друзі. 3 числа, 3 липня у мене було день народження. Якщо ви хочете мене привітати, обов'язково пишіть в коментарях свої вітання, буду дуже вдячний. Звичайно ж, найкраще, напевно, ваше привітання – це підписка на канал, лайк та на канал з саморобками. Обов'язково підписуйтеся. А тепер я вам покажу в цьому відео безпосередньо, що ж я отримав з LEGO на подарунок на своє день народження. Що мені подарували, а що я купив собі сам. Тому, блін, ця муха! Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і давайте дивитися. Розпочнемо із найменших подарунків і підемо по наростаючій. Отже, друзі, найменший із тих, що мені привезли, ось такий невеличкий пакуночок з трьома лего-фігурками мені привезли з Польщі моя сестра. І досить прикольні фігурки. Це у нас ось такі, як ви бачите, такий бейсболіст, напевно, пекар та якийсь, як це сказати, фермер, напевно. Прикольні фігурки, бейсбольної біти у мене не було, курочки теж, тому це класне доповнення до колекції. Так, далі будемо дивитися. У нас набір по Марвелу. Як ви можете побачити, я, як ви бачите по наборам, хочу зібрати усіх вартових галактики з третьої частини фільму. Тому попросив собі на день народження ось такий набір із ракетою та малим ракетою. Як на мене, дуже класний набір, прикольний літак, такий зореліт невеликий, і дві фігурки. Дві фігурки — це у нас ракета та маленька ракета, тобто Baby Rocket. Ось такий прикольний набір. Обов'язково на нього буде огляд в мене на каналі, тому не пропустіть. Так, далі у нас набір по Зоряним війнам. Ще одна тема, яку я дуже сильно полюбляю, і я захотів собі ось такий човник піратів, де у нас двоє піратів, прикольний досить сам літак та класні пірати, які я буду використовувати у своїх саморобках. А саморобки у мене виходять на моєму другому каналі з лего саморобками One Brick. Тому обов'язково посилання буде під відео, переходьте, підписуйтесь, тому що там я постійно викладаю відеоролики з маленькими саморобками. До речі, ось тут стоїть ось така невеличка, яка наступного тижня вийде, як шорт, прикольна по Володарю Перснів. Тому обов'язково підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. А ми йдемо далі. Так, друзі, до речі, Не тільки мої близькі і рідні мене привітали, а ще і китайські магазини. Ну, це я так приурочив до свого дня народження, вони мені надіслали кілька наборів, друзі. І це щось реально прикольне, тому що це не просто там вагончики, які мені раніше присилали, а це справжні діарами. І першою діарамою я вам покажу ось таку, яка мені відносно, прям, мені здається, на день народження прийшла. Дивіться, ось така частина європейського містечка. Такий от ось набір з голландським вітряком. Прикольний дуже набір, обов'язково я його зберу, на відео покажу, що він себе представляє. Подивіться, яка коробка, прикольно, перший раз китайці мені надіслали коробку реально з набором повністю. Тобто виглядає як продажний варіант ось такий. Дуже прикольний, виглядає дуже прикольно, тому подивимося. Всі вже деталі, нюанси, яка технологія будівництва цього мока. Обов'язково все покажу у відео, де я буду її збирати та показувати. Тому, друзі, звичайно ж, підписуйтеся. Далі ще один набір від китайців, який я вже почав збирати, але його дуже багато, тому що, дивіться, ось це перша частина набору, а ось це друга частина. Тобто він дуже великий, не вліз в одну коробку. Його надіслали мені двома коробками, ось такими великими. Тут немає фото безпосередньо самого набору, але я вам гарантую, що це щось дуже прикольне, тому що це модульний будинок, скажімо так, варіація на набір LEGO, але у сетінгу зомбі-апокаліпсису, друзі. Зомбі-апокаліпсису, набір по зомбі-апокаліпсису. Про це ми давно мріяли. В LEGO, звичайно, такого навряд чи ми зможемо дочекатися, а от китайці нам таке пропонують, і я вибрав, мені запропонували вибрати перший раз самому набір, який я хочу, і я обрав ось такий набір, я вже його почав складати, зібрав всього лиш 3 пакета з 15, уже записую для вас відео, і я думаю, що воно наступним вийде. Я однозначно впевнений, що вам дуже сподобається. Це прям дуже прикольний набір. Тому, друзі, не пропустіть. Так, і останній набір, який я собі подарував сам. Ось такий набір вартових галактики. Дивіться, ось такий великий, ось такий крутий. І тепер до того в мене був уже набір маленький з Грутом та Зоряним лицарем. І я на нього робив дуже класну саморобку на каналі з саморобками, тому якщо хто не бачив, посилання буде зараз вспливе десь тут зверху, і посилання буде під відео. Обов'язково переходьте, дивіться, тому що я там прокачав його в 100 разів просто. Набір став максимально крутим і великим, цікавим, ігровим. Отже, друзі, а це останній, один із останніх моїх таких покупок. Великий набір досить, реально класний. І теж обов'язково буде на нього огляд. Подивимось всі фігурки і безпосередньо сам літак вартових. І оцінимо його масштаби і красу. Отже, друзі, ось такі подарунки я отримав на своє день народження. Також я ще собі купив кілька фігурок для нових саморобок, знову ж таки. Це нові вороги для Спайдермена, для Людини-павука. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал з саморобками, тому що там реально виходять класні роботи мої. Старі, так, старі, які ви вже бачили, та іще і нові. Тому, друзі, обов'язково підписуйтеся. Ще раз дякую, друзі, хто мене привітає, я буду дуже вдячний. Всі посилання, якщо ви хочете матеріально взагалі мене підтримати, посилання також будуть під відео. Але, звичайно, гарне слово – це завжди приємно, тому запрошую всіх коментарі, друзі. І до нових зустрічей у нових відео. Дякую, що весь цей час зі мною. Бувайте!